Всім привіт! Мене звати Іра, я із Києва і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео буде про останні масовані ракетні обстріли Києва, про те, як ми їх переживали, де ми були в цей момент, і про те, як ми вчилися жити в новій реальності, коли вимикають електроенергію, воду, коли треба жити по годинах, що ми собі купили для того, щоб полегшити собі життя. Ну і взагалі, як це жити в Києві під час повномасштабної війни.
Напередодні обстрілу десятого жовтня Київ жив своїм звичайним спокійним життям, адже прильотів у столицю вже давно не було, люди розслабилися і займалися своїми справами. І тільки страшно красивий захід сонця дев'ятого жовтня ніби натякав на щось погане.
Ну що, привіт, укриття, давно не бачились. Сьогодні десяте жовтня і вирішили нам створити знову масований ракетний удар в багатьох місцях України. Сьогодні лунають вибухи, в Києві в тому числі. Ми зібралися і прийшли в укриття, в підвал нашого будинку. Тут якось умов немає взагалі ніяких, бо в Києві вже давно ніхто нікуди не спускався. Але ми прийшли, принесли з собою свій стільчик. Ось тут такі імпровізовані є лавки. Сидимо.
На згадку залишу тут декілька фактів про той день. десятого жовтня дві тисячі двадцять другого року Росія випустила по Україні вісімдесят чотири ракети. Було знищено більше десятка об'єктів енергетичної інфраструктури, загинуло двадцять чотири цивільні особи. В той день ми просиділи в укритті більше п'яти годин.
Вийшли з укриття. Тут таке прикольне сонечко. А взагалі сидимо в укритті сьогодні вже другий раз. Перший раз більше трьох годин, зараз вже більше години. Коротше, люди повиходили на двір, чомусь думають, що тут безпечніше, ніж в квартирах. А ми ні, ми сидимо в укритті, я просто виходжу ловити новини, бо тут ніякого зв'язку немає.
В той день нам виключили електроенергію більш ніж на шість годин. А вже за тиждень обстріл повторився, і ми навіть могли бачити з вікна, як росіяни атакували один з об'єктів інфраструктури, що знаходиться біля нас.
Сьогодні середа, здається, вісімнадцяте чи дев'ятнадцяте, господи, вже не пам'ятаю, жовтня. Знову тривога, знову поцілили дуже важливий об'єкт енергоструктури біля нашого будинку. У нас зникло світло, і ми спускаємося в бомбосховище. Я сиджу в укритті. Чуєте, там швидкі їздять, мабуть, пожежники, бо вхірячило так нормально біля нашого будинку. Але я сижу і шкодую лише про одне. Знаєте про що? У нас тиждень не було води. Після минулого удару у нас зникла гаряча вода. У нас тиждень не було води, і от її включили вчора ввечері. А я не помила голову. Подумала вже завтра зранку. І от зранку знов води немає, і світла немає. І ось про це я шкодую. А більше ніяких відчуттів, ніякого страху, нічого в мене немає. У нас закінчилася тривога. Я вийшла з бомбосховища і хочу <laughs> показати свій бомбосховищний лук на сьогодні. Так, значить, я а, зі своєю тривожною валізкою, які в мене там документи, що, що в мене там ще є, павербанки, вже не згадаю. Так, потім на мені мій спортивний костюм, той самий, який я собі подарувала на день народження, світло-жовтий на флісі. Мій пуховик дуже прикольний, йому вже багато років. Він вже такий старенький, катить, мабуть, лише для бомбосховища. Шапуля. І ось такі от черевики старющі, врятовані з нашої домівки в Гостомелі після окупації. Але вони класні тим, що в них дуже така товста резинова підошва і сидіти не холодно. А, ну і ще такі носочки. Там така а, гусочка, чи хто це, не знаю, каже бля.
Ось так от. А, блін, ще забула, що саме головне, піджопник. Купили в Ашані за сто дев'ятнадцять гривень. Дуже класна тема. Коли сидиш в підвалі, дуже холодно, якраз в попку. І отак от я сіла, посиділа, і все класно. Все, тепер точно пока. Світла немає, всі люди повиходили і тиняються по своїх дворах, сидять, каву п'ють. Ніхто не хоче підніматися додому. І ми не хочемо підніматися, бо живемо ми на дев'ятнадцятому поверсі. Ну, зараз потиняємось, може знайдемо десь кави, може знайдемо десь поїсти. Та й будемо йти, а що робити?
Каву.
Приїхали на заправку перекусити і взяти кави.
Вітаю, можна, будь ласка, буріто з яловичиною? Сендвіч з тунцем.
Американо. Взяла американо, як завжди. Діма собі взяв. Що ти взяв?
Капучино.
Капучино. У мене ще такий сендвіч з тунцем.
Я надо, ні?
А у Діми бурітос з яловичиною. Зараз спробуємо, яке воно. Людоньки, я вам ось що хотіла показати. Тільки що був ракетний обстріл, значить, все розхірячили нам. Немає світла, немає води, але на заправочці в середмісті Києва працює поливачка газоль. Нас ніхто не зламає. Ми приїхали в інший район Києва підзарядити трохи нашу малишку, машинку маю на увазі. Трохи поїздили, покаталися, подивилися, як Київ живе після того обстрілу вранішнього сьогодні. А, приїхали заряджатися і заодно Діма пішов в барбершоп постригтися, він був записаний вже давно. І от ми вирішили не відміняти запис, ну, пішов. А я, до речі, перепрошую за свій зовнішній вигляд сьогодні. А, бо ми як спустилися от вранці в бомбосховище, я ще не встигла навіть умитися, і ми вже побігли. І так от ми досі не піднімалися ще, бо у нас же квартира на дев'ятнадцятому поверсі, треба ж налаштуватися, щоб туди піднятися. Ох, це мені дуже складно даються ці підйоми. От, але що робити? Зараз ми піднімемося Зберемо речі, мабуть, поїдемо до Діминої сестри в передмістя. У них будинок, у них зараз є світло, і якщо що, в них є свій генератор. Бо в квартирі знаходитися без світла, без води, без гарячої води, без нічого неможливо собі навіть приготувати, не їсти, ну нічого не можна зробити. То в квартирі знаходитися в таких умовах просто нереально. Крім того, маю ще зараз роботу, яку треба зробити. Великий проєкт по перекладу на наступний місяць. От, треба мені потихеньку це все робити. А без світла, як ви розумієте, нічого робити неможливо, тому будемо шукати варіанти, куди поїхати і як це все вирішити. Але вирішувати нам нічого не довелося, адже за нас це зробили комунальники. І я вважаю, що їх можна сміливо назвати героями нашого часу, адже всього лише через шість годин після обстрілу ми повернулися додому і піднялися в свою квартиру на дев'ятнадцятий поверх вже ліфтом. Тобто нам відновили електропостачання, і це, я вважаю, було дуже-дуже швидко. А за сорок вісім годин нам відновили водопостачання, тобто в нас з'явилася гаряча вода, і це також дуже круто. Дякую нашим комунальникам, вони просто, ще раз повторюся, герої.
Ну, але, звісно, через такі масштабні руйнування побутова реальність наша змінилася. Тепер маємо відключення електроенергії е, постійні, і коли вона з'являється, треба швиденько користуватися моментом, заряджати гаджети, е, бігти в душ, сушити голову, монтувати. І ще економити паралельно електроенергію, загалом балансувати в такій непростій ситуації. Ну і, звичайно, ми ще вирішили полегшити собі життя і зробити деякі покупки, які б нам допомогли в цьому блекауті.
Так, друзі, сьогодні двадцять третє жовтня, ми зараз приїхали в Епіцентр подивитися на пальники, газові балони, а може ще щось для блекауту. Зараз підемо подивимось, прицінимося, може щось прикупимо, все вам покажу. Ну, ми, ми ніби знайшли той відділ, де мають бути пальники, але <laughs> пальників немає, вже все. Такі от запальнички прикольні для <clears throat> свічок. Ой. О, оце прикольно, да?
А, тут що, ні?
А, є ще така чорненька. Ну, та, мабуть, зараз якусь виберемо. Я ще на такі дивилася. Але ця сто двадцять дев'ять, а ця шістдесят чотири. Треба взяти. Да, шкода, нема ніяких пальників, ні газових балонів, нічого. От у відділі туризму знайшли їдло. Я ніколи його не пробувала, але була б не проти. А де тут ціна? А де тут ціна? Я не бачу ціну. Де ти бачиш ціну?
Воно наклеєно.
А, сімдесят дев'ять. Каша бананова.
Все шістдесят дев'ять.
Ага. Хочеш щось візьмемо спробувати? Харчо, дивися, харчо.
Харчо? Добре, грузинське.
Давай харчо спробуємо. Вівсянка. Ого, харчо, бачиш, сто дев'ять.
сто дев'ять.
Це вже по еліточці. Ще відділ термобілизни. Думали ми про термобілизну. Не знаю я, яку я хочу. І чи треба вона для квартири. Зараз подивимось, які тут ціни. Ціни на термобілизну різні, але півтори-дві до трьох тисяч. Вибір тут великий, але треба брати і міряти, я так думаю. І ще не знаю, яку я хочу, чи з мериносом, чи на флісі. Ну, в общем, я в ній не дуже розбираюся. Ще тут, от бачите, така ціна. Вот. Ну, поки що ми просто подивилися. А от рожевенька така, вирве око. Тут, тут продають ліхтарики. Ви бачите, який ажіотаж. І скільки тут людей. Ми приїхали вже в інший епіцентр, і тут вже також ніяких пальників немає. Он залишились лише сірники розкидані. Вже все розмили. Так, ми вже вдома, так як ніяких пальників ми не знайшли, то купили собі лише два таких от їдла. Це, ага, пісний з квасолею. Блін, ну я не їм з квасолею. Тобто це буде Дімі і суп харчо. Суп харчо, <laughs> мабуть, також буде Дімі. Ось така от у нього ціна. Значить, купили два таких їдла і купили ще собі таку запальничку.
Запальничку запалювати свічки. Це все, що ми купили в Епіцентрі.
А ще покажу, як ми загалом підготувалися до блекауту.
Так, ну найперше це, звичайно, свічки. Свічок у нас багато, це ще не всі. Це те, що я так зібрала, щоб поставити разом. Свічки я люблю, їх завжди багато в нашому домі, а зараз тим більше. Потім у нас ще є такий от ліхтарик. Це налобний ліхтарик туристичний. Діма колись його купував ем, давненько, але він зараз дуже знадобився. Він, значить, я не знаю, де тут показати, він заряджається від мережі і тримає потім дуже довго. І класна штука, одягаєш на голову і зручно ходити по квартирі, коли в ній суцільна темрява. Потім у нас є термос, ось такий. Він невеликий, він десь на шістсот, здається, мілілітрів. Ну, на, чесно кажучи, на дві чашечки його може вистачити. Потім у нас ще є така термокружка, ми нею також користуємося, туди заливаємо каву, щоб вона була гаряченька. Е, так, далі ще є у нас така, ой, запальничка, я вже показувала, ми купили в Епіцентрі. Е, також є павербанк, він у нас невеличкий на п'ять тисяч міліампер. Чесно сказати, його дуже мало, ми хочемо замовити ще один, але вже побільше і такий, щоб заряджав нам MacBook. Ну і найголовніше сьогодні до нас приїхало, це те, що ми от шукали і не знайшли, це пальничок. Замовили в інтернет-магазині Горгани, але у львівській філії цього магазину, бо в Києві вже нічого нема. Ось такий от він маленький, компактний. Мабуть, вже в наступному відео, чи не знаю коли, покажу, як ми його протестили і як ним користуватися. Подобається мені те, що він йде з такою коробочкою, дуже зручно. От так. Так закриваєш і все. І ще ми купили один газовий балончик невеликий, бо великий також знайти не змогли. Ну і найголовніше, якщо є пальник і якщо є вода, то це їжа. Їжі в нас <laughs> багато, значить, я трошки хом'як в цьому плані і запаслася так нормально. Ну, все не буду, мабуть, показувати. Тут є їдло, швидкозапарювальні такі штуки. Є багато горішків, так, якби так світліше вам зробити. Горішки, снеки, перекуси, вівсянка, гречка, кускус, це те, що заварюється просто кип'ятком. Багато
консервів рибних, є навіть тушкованка. Ну, в общем, такий <laughs> великий кошик, весь наповнений їжею, тобто, в принципі, ми не пропадемо. Ось так от ми підготувалися до блекауту. Напишіть в коментарях, будь ласка, як ви підготувалися, маєте щось таке з того, що маємо ми? Ну, а наостанок хочеться сказати, що часи зараз справді дуже важкі, ворог наш безжальний, поводиться просто огидно, хоче нас помістити в суцільну темряву, зламати нас, але я точно знаю, що йому це не вдасться, адже ми маємо триматися, маємо жити, маємо адаптуватися, маємо трохи потерпіти, як би це не звучало, адже ми українці і ми незламні, і перемога обов'язково буде за нами. Що допомагає триматися особисто мені, це якісь деталі, люди, яких я бачу навколо себе, продавці на заправках та в супермаркетах, які продовжують робити свою роботу, якісь маленькі деталі типу автополиву газону, те, що транспорт їздить, трамваї курсують, комунальники роблять свою роботу, кладуть новий асфальт і взагалі життя триває.
Ми намагаємось ним насолоджуватись, не зважаючи ні на що, бо воно у нас одне і треба жити, поки живеться.
Хочу побажати нам всім триматися, підтримувати одне одного, радувати себе, максимально полегшувати собі життя. Все обов'язково закінчиться рано чи пізно, але давайте будемо вірити в те, що рано. Дякую вам, що додивилися до кінця. Сподіваюся, наступне моє відео буде більш позитивне. А зараз будемо прощатися і до зустрічі в нових відео. Всім па-па!